Їдемо до друзів, які нас запросили до себе назбирати малини. Всім привіт! Сьогодні 1 липня. Я в гостях у друзів, приїхав малини нарвати. О, і хочу вам показати виноград. Я в них робив десь у квітні місяці прививочки в штамп. І був я на неділі дві назад, приїжджав, перевіряв, як вони себе ведуть себе, то я був, звісно, в приятному шокі. Вони набагато більші були, ніж мої прививки. І на сьогодні ось такі вже пагони метрові. Це пьострий, кажеться, там далі йде чорний кристал. І там далі ще є торнадо. Торнадо ще раніше робив, десь на марту. О, то він слабше. Хоча сьогодні це приїхав, дивлюся, пішла бадилка, хорошо лоза пішла підніматися. Ну, а цього був у приятному шокі, как би. Набагато, мабуть, із-за того, що тут сонячна південна сторона, від хати тепло може якесь іде, то вони розвивалися краще. Я так думаю, так. У нас прививка зроблена тут і розвивається дуже добре. І друга. На другій навіть є суцвіття, які треба буде повидаляти, оставити одне, наприклад. Ой, пасиночки повиламувати. Так що отакий стан прививок, який я робив трошки більше місяця, та більше місяця назад. Півтора назад я їх робив, виходить, по срокам. Так що дуже добре розвивається. Я задоволений, що зробив все гарно і приємно людям. Поміняв сортність кущів. Ще треба його привчити розвести правильно. О, я, мабуть, сьогодні їм поможу, розведу вліво-вправо. Тут я залишив 4 лози, на том 2 лози, щоб вже росли так, як нам треба, в різні сторони. Будемо його привчати, правильно рости. Так, це у нас торнадо, те, що робив раніше, в березні місяці. Пішла одна гарно.
А друга, звісно, сидить на місці. Ну, саме головне, ось тут два пагони, будемо їх розвивати. Торнадо. Ну, а це ось ряд такий, да, хороший у друзів малина. Дуже гарна. Багато вони собі теж збирають. Ну і ми їм поможемо. Малина гарна, крупна. Ось такого розміру. Трошки вже почав собирати. Там Віта собирає одна і друга. Так що я думаю, відеречко насобираємо. Є трошки насипано, вона без цього не може бути. Малини багато. Як там малина, дівчатки? Собирається, да. Вже піввідеречка є. Так, заодно покажу опилення винограду. Дуже, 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 дуже гарне. Ось преображення. Надо пронормувати його. Дуже гарне запилення. Отут ось такі грудочки по дві. Треба залишити по одній, бо будуть дуже великі. Процес іде. Ягоди багато ще рвати. Ну, оце поки сижу і рву малину, думаю, крізь що гадаю, що я ще робив, крім цих прививок, що я вам сьогодні показував, робив прививки ще двом людям. І вони в них вроді не пішли. Ізначально вроді стартанули, вони казали. О, потім вони, я так думаю, що вони їх дуже рано зняли з них бутилки, приоткрили, сонце, було тепло і, мабуть, вони підгоріли.
Тут було знято пізніше. Ну, в принципі, на сонячному місці вони і росли. Ну, все гаразд. А там отакий случай. Правда, я в них останнє время не питав. Один, правда, казав, що я побачив, що воно типу пропало, то я, каже, землею загорну, то і все. Ну, кажу, чекайте, чекайте, може, що воно вилізе через землю. Там же ж можуть полізти з корня той на сорт, на який робили прививку. Ну, поки мовчать, поки мовчить, а другого я чоловіка не бачив, що там у нього. Надо буде якось заїхати до нього спитати.
На збирках були.
На збирках були, да. Спасибо цій хазяйці молодій Віті та батькові дяді Толі, що виростив такий і виноград, і малину. Малину збирали почти два відри. Два відра.
Красиво.
О, оце ось хазяїн цього городу, цієї малини, яку ми сьогодні збирали, яку він виростив таку гарну. Це Гапон Анатолій Миколайович. Анатолій Миколайович, як у вас виходить все над цим працювати? І хто вам допомагає?
Допомагають діти сажати, а далі я сам. Щось довіряю їм, а щось не довіряю сам. Сам полю, сам все роблю сам.
Мабуть, раненько встаєте.
Да, в 3:30, в 4 я вже виходжу на город.
І як довго?
І починаю, ну, десь до 8:30, до 9, і тоді вже відпочиваю, бо жарко. О.
Так. Мабуть, вже якийсь урожай є чогось. Я бачу, мілка цибулечка вже ж є, да?
Отож, бачите, ось о яка цибуля. То я сам я сію сіяночку, он.
Зараз подивимося. Оце у нас цибулька.
Да. Оце вже такий розмір, що треба її собирати, хоч вона може ще рости. Ну, для того, щоб для посадки вона тоді крупна.
Це вже з лічного опиту.
Да, вона йде в стрілку. Якщо цибулька більша в діаметрі, ніж 1 сантиметр, то вона піде в стрілку. А якщо ні, то буде нормальна цибулька.
Інтересно, я цього і не знав. Будемо знати, і ті, хто нас дивляться, теж будуть знати такі речі. А ну, якого. Угу. Так, ось малину, яку ми сьогодні назбирали. Благодаря Анатолію Миколайовичу, за якою він дивився, вхажував.
Да. А ще буде й осінню. Ще крупніша і краща, ніж весною. Ягода.
Крупна і солодка.
І солодка, да.
Дякуємо вам.